Вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на квітень місяць для знаку Близнюки. В кінці березня у нас було сонячне затемнення у вашому одинадцятому секторі. Воно буде впливати ще весь квітень і буде включати певні ситуації або події на подальші півроку. І цей сектор вказує на те, що ви можете вступити в нові колективи, в нові групи людей, в якісь, зайнятися якимось колективним спортом, або займатися громадською якоюсь діяльністю, благодійністю. Можливо, у вас буде якась колективна діяльність, ви будете дуже активно себе проявляти в колективі. Дехто може заводити собі нові знайомства. Ну, дуже багато якогось спілкування може бути саме в соціальних мережах. Можливо, ви знайдете групу по інтересам і вступите в цю групу по інтересам, або будете активно себе проявляти в соціальній мережі, давати якусь рекламу. Дуже добре для маркетингу. Також ваші мрії та плани можуть здійснюватися дійсно. Ви можете ставити собі нові цілі та плани. Також ви можете отримувати якусь фінансову винагороду через свою роботу, через свій проєкт якийсь, який ви робили, або через соціальні мережі, якщо у вас є ваша власна сторінка. От, ну тут, знаєте, таке взаємодія з колективом, з великими групами людей, з, можливо, з якимись друзями вашими. І у вас ця тема буде досить активна. Тобто нові знайомства можуть бути у вас в цей період, приходити нові люди, і ви можете вступати в якісь групи людей. Якщо у вас є старші діти, ви можете отримувати від них якісь новини. Також, знаєте, це може бути, коли ваша дитина десь їде на якісь змагання, на спортивні змагання, і ви там їдете і вболіваєте за неї, або самі приймаєте участь у якихось спортивних змаганнях, колективних змаганнях. От. Ну, для вас така тема, знаєте, спілкування, соціальних мереж, колективів, громадськості та благодійності от буде виходити на перший план. Першу половину місяця на нас буде діяти гармонійна конфігурація бісекстилю, от, яка буде задівати у вас дванадцятий, другий та десятий сектор. Тут дуже добре для вашої фінансової сфери отримати кошти за те, що ви робите, тобто так, дійсно, зробити роботу і отримати за це кошти якісь, або купувати якісь собі покупки, робити приємні для власного комфорту, для власної гармонії. Також у вас можуть бути зміни в вашій репутації, зміни у вашому соціальному статусі або у вашій кар'єрі. Там щось може змінюватися. Може зрости ваш статус, ви станете більш популярні, більш відомі. От, але, знаєте, тут може бути певний такий психологічний бар'єр, якісь зміни можуть бути, може, вам захочеться інколи побути наодинці, тобто це настільки буде якось вимотувати, і, або тут може бути ще далека подорож, подорож за кордон, або ви будете вирішувати питання імміграції.
сьомого числа у нас Меркурій виходить з свого ретроградного руху у вашому десятому секторі в знаку Риб. І тут дуже добре проводити якісь душевні розмови з кимось. Тут дуже добре, знаєте, співпрацювати. Тут дійсно ви через домовленості, через переговори, через комунікації з іншими людьми можете покращити свій статус і свою кар'єру, тобто отримати підвищення, якщо там з кимось домовлялися, з керівництвом, можливо, якась розмова у вас була, ви можете отримати підвищення по такому Меркурію. Ну, взагалі тут покращення для е, вашої репутації через комунікації з іншими людьми. Е, ну, в декого дійсно буде змінюватися статус, можливо, дехто буде вирішувати якісь питання стосовно офіційних документів. Далі у нас тринадцятого числа за Меркурієм Венера теж виходить з свого ретроградного руху і теж у вашому десятому секторі. І це дійсно може покращити ваше фінансове становище. Тут, якщо дехто влаштовується на роботу, отримає, знаєте, якусь вищу, вищу пропозицію по зарплаті, по, можливо, ви будете очолювати якийсь відділ. Тут може бути дійсно зрости ваша репутація, і до вас, якщо ви працюєте на себе, буде звертатися більше людей, або якщо у вас є власний бізнес, ви можете дуже добре його просувати. І, до речі, просувати через соціальні мережі, давати рекламу тощо, теж буде добре. Ну, також тут можуть покращитися взаємини з іншими людьми, або по партнерським відносинам, як діловим, так і особистим. Така Венера може принести вам дійсно гармонію і задоволення. Дехто може навіть укладати шлюб. Так зміниться ваш статус, що ви одружитесь. Також у нас буде проходити тринадцятого квітня повнолуння в знаку Терези. Це ваш п'ятий сектор. Повнолуння – це коли ми підводимо підсумок, це завершення якогось певного періоду, результату. І ви можете отримати результат по, так, по, по власному бізнесу, якщо у вас є, вже буде якесь прояснення. Або тут можуть бути, знаєте, якесь прояснення стосовно стосунків. Якщо у вас є якісь стосунки, відносини, якийсь флірт, в декого можуть завершуватися стосунки, а в декого, навпаки, розпочнуться романтичні стосунки. Також це сектор дітей. І тут можуть закриватися якісь питання, які стосуються ваших дітей. Або, навпаки, ви будете вирішувати питання дітей по цьому сектору. Також ви можете тут завершити виступати на якусь публіку, або завершувати організацію якогось свята, або, навпаки, будете виступати на якомусь святі і організовувати це свято, робити підготовку.
Ну, також п'ятий сектор – це в нас сектор творчості. Якщо ви займаєтесь якимись творчими проєктами, можливо, ви завершите якийсь свій творчий проєкт і отримаєте за це кошти. От, також, можливо, це ви будете більше якось розвивати свої хобі в цей період, або, ну, дехто може завершити займатися якимось хобі, яке не приносить прибутку, і знайде собі нове, яке буде приносити прибуток. шістнадцятого числа у нас Меркурій переходить в знак Овен, ваш одинадцятий сектор, і ви станете ще більш активніші. Активніше будете спілкуватися з групами людей, з великими колективами, якось активно себе проявляти в колективах, через соціальні мережі, можливо. Тут, знаєте, але можуть бути, знаєте, якісь такі різкі висловлювання, ви станете більш гострі на язик, як то кажуть. Почнете більше відстоювати свою думку і правоту, більш енергійні станете в колективі, з друзями, можливо. Ну, тобто це все те, що стосується от великих груп людей і м, організації чогось, в громадській діяльності. Якась активність у вас дуже сильна появиться, ви будете більше говорити, більше проявляти себе. Можливо, дійсно хтось буде давати рекламу в соціальних мережах і таким чином розширювати свої, особливо якщо ви займаєтесь блогінгом. Також вісімнадцятого числа у нас Марс переходить в знак Лева, в знак Лева і ваш третій сектор. І це говорить про те, що в цей період у вас дійсно буде багато спілкування. Тут може бути спілкування як і з близькими рідними людьми, так і багато спілкування і нових знайомств з новими людьми. У вас з'являється така дуже сильна активність, обмін інформацією, можливо, ви будете щось, щось комусь розповідати, хтось вам буде щось розповідати. Тут дуже добре для навчання, для проходження якихось курсів, для вже коли ви пройшли якісь курси і щось через ці курси дізналися, і потім просуваєте себе і заробляєте таким чином кошти. Також це може бути стажування на новій роботі. Дехто може переїздити і в нього зміниться коло знайомих взагалі, нові сусіди, от, або ви вступите в новий колектив. Ну, по третьому сектору в нас ще йдуть е, теми автотранспорту. Можливо, дехто буде здавати на права, або вже закінчувати здавати на права. Ну, тут якась активність, ви захочете, щоб вас бачили. Бачили як активне якесь спілкування, щоб вас чули, щоб вас бачили. Марс дає таку велику активність, коли ви будете дійсно дуже сильно проявляти себе, але так, знаєте, на показ, коли ви хочете бути першим, першою. От, і, ну, тут можливі відрядження, короткі подорожі якісь.
Можливо, це якась робота з документами, може бути оформлення якихось документів або робота з документами, отримання прав. Ну, тут важливо ще за кермом не ганяти сильно, не перевищувати швидкість. От, ну, дуже багато якихось комунікацій, нових знайомств, нового, нового спілкування вас чекає, якісь короткі подорожі. Можливо, ви дійсно десь відправитеся в якусь подорож. Також дев'ятнадцятого числа у нас Сонце переходить в знак Тельця, і двадцять сьомого квітня у нас новолуння також буде в знаку Тельця і в вашому дванадцятому секторі. І таке сонце, воно відкриває для вас, знаєте, це добре для тих людей, хто хоче попрощатися з минулим, хто хоче по-іншому якось розпочинати свою роботу. Ну, тут також можуть бути питання еміграції, питання далеких подорожей, співпраця з іноземцями або, ну, далека якась подорож також може перед вами в травні місяці відкриватися. От травень місяць, кінець квітня, такі перспективи по дванадцятому сектору. Але це сектор, коли нам хочеться більше душевного спокою, душевного е, такого якогось затишку, коли ми шукаємо свій внутрішній спокій. Тут добре звертатися до психологів, астрологів, або якщо ви займаєтеся, цікавитеся такими знаннями, ви можете в цей період підкріплювати ці знання, багато читати якоїсь літератури на цю тему. От, і, ну, може, вас почне цікавити ця тема, така потаємних знань. Дехто може розпочати якісь духовні практики, там, займатися йогою, дехто може прощатися зі своїм минулим, зі своїми якимись страхами, з поганими звичками, які не дають рухатися вперед. От. Ну, це такий сектор, знаєте, таємниць. Тут можливі якісь таємниці, може, ви щось будете від когось приховувати, або від вас хтось щось буде приховувати. От, ну, сектор, сектор, як то кажуть, завершення і духовності, коли ми дійсно шукаємо якийсь душевний спокій. Це може бути також робота з дому, коли ви багато працюєте з дому, по якійсь причині не виходите на роботу. Ну і потрібно слідкувати за власним здоров'ям, тому що дванадцятий сектор, він у нас все-таки ще й впливає на наше здоров'я. І тут добре проходити обстеження. Ну, по такому сектору дехто може когось відвідувати в лікарні. Можливо, хтось з близьких захворів, і ви вимушені його відвідувати в лікарні. Так теж може бути. Далі тридцятого числа у нас Венера переходить в знак Овна, ваш одинадцятий сектор. І тут ви можете е, отримувати задоволення, отримувати якісь кошти е, за свою працю, за свою роботу, те, що ви вмієте робити. Тут уже у вас йде, знаєте, більш таки фінансова сфера активується, але фінансова сфера через те, те, що ви напрацювали. І тож, якщо ви там дійсно працюєте в соціальних якихось мережах або маєте свій бізнес, якось його розвивали, То ви можете отримати непогані прибутки з цього, отримати гармонію, задоволення, дехто може щось купувати собі, може бути якась активність в особистих відносинах, в особистих стосунках або ділових стосунках, може ви з кимось почнете заключати якісь ділові контракти. От. Ну, така Венера вам буде допомагати, і допомагати вам можуть і ваші друзі, колеги, або люди-однодумці в групах, яких ви, з якими ви спілкуєтеся, в яких ви є. Ну і кінець квітня у нас буде діяти Тау квадрат. Е, ну, у вас, це, знаєте, сфери можуть бути навчання або подорожі. Мож, можете відчувати якусь напругу. От якщо вам треба в якусь дорогу, потрібно бути обережними за кермом. Е, обережними в дорозі. Тут може відчуватися напруга. Ну, ну, тут може стосуватися якоїсь далекої подорожі або, знаєте, активність. Ну, ми, ми більше цей тау квадрат будемо відчувати на рівні того, що буде відбуватися навколо, але от ви можете відчувати якусь напругу на рахунок подорожей якихось, або якогось навчання, от, якогось спілкування теж. Можливо, все те, що стосується іноземних культур мов. Можливо, ви поїдете в іншу країну, не будете знати мови, і вам там буде некомфортно почувати себе. Ну, але це тільки там до тридцятого числа у нас. А так у вас взагалі місяць непоганий. Якщо ви будете докладати зусилля, ви можете досягти багато, знайти нових друзів, змінити загальну обстановку, поїхати в якусь дуже хорошу, цікаву подорож або почати вивчати щось нове, цікаве, публікуватися, рекламуватися, взагалі ваші мрії можуть почати здійснюватися от, по таким секторам. Тому рухайтеся вперед, ставте лайки та підписуйтеся і коментуйте.